За даними ен бе у, на українському споживчому ринку очікується більш помірна зміна цін у дві тисячі двадцять четвертому році. Фінансові аналітики та банкіри покращили прогноз щодо інфляції.
У квітні цього року опитані фінансові аналітики поліпшили прогноз щодо інфляції на наступні дванадцять місяців. Зараз вони називають показник у сім цілих чотири десятих відсотка, тоді як у березні очікували інфляцію на рівні восьми відсотків. Водночас банкіри вважають, що інфляція буде на рівні дев'яти цілих трьох десятих відсотків, тоді як у січні розраховували зростання цін у десять цілих чотири десятих відсотки.
Також ен бе у оприлюднив думку населення щодо зростання інфляції. Українці у березні очікували на рівні восьми цілих семи десятих відсотка. Загалом Головний банк держави прогнозує, що споживчі ціни за підсумками року можуть зрости на вісім цілих шість десятих відсотка. Також очікується на прискорення інфляції у другій половині року, а це означає, що зростання цін має бути помірним.
За підсумками попереднього місяця інфляція в країні впала до мінімуму, починаючи з осені дві тисячі двадцятого – три цілих два десятих відсотки. Показник нижче, ніж прогнозувалося. Позитивне відхилення від прогнозних очікувань забезпечила динаміка компонентів, які мають малопередбачуваний характер. Йдеться про ціни на сирі харчові продукти.
Також відомо, що традиційні святкові продукти у великодньому кошику у дві тисячі двадцять четвертому році подорожчали. Українцям доведеться віддати на сімнадцять цілих шість десятих відсотка більше проти попереднього року. Відповідні підрахунки оприлюднив Національний науковий центр Інститут аграрної економіки. Як зазначають аналітики, за рік деякі продукти подорожчали суттєво, а деякі знизились у ціні.
У дві тисячі двадцять четвертому році традиційний святковий стіл на родину з чотирьох осіб обійдеться у близько тисячу чотириста двадцять дві гривні. Рік тому було тисячу двісті десять гривень. Йдеться про набір продуктів: паска, яйця, домашня ковбаса, буженина, сало, вершкове масло, м'який і твердий сири, хрін, сіль. Також приготувати домашню паску цьогоріч вийде дорожче. Вартість випічки за традиційним рецептом – сімсот грам борошна, шість штук яєць, сто п'ятдесят грам вершкового масла, триста грам молока, чотириста грам цукру, сорок грам дріжджів, двісті грам ізюму становитиме сто сімдесят дев'ять гривень вісімдесят копійок за один кілограм, тобто на п'ять цілих вісім десятих відсотків більше проти минулого року.
Таке подорожчання паски, наголошують фахівці, зумовлено відчутним падінням цін на яйця на близько тридцять відсотків, на цукор – мінус п'ятнадцять відсотків, а також пшеничне борошно – мінус п'ять відсотків. Однак додали у вартості інші складові – масло вершкове на шістнадцять цілих чотири десятих відсотка дорожче, молоко на тринадцять цілих шість десятих відсотка, дріжджі на дев'ять цілих шість десятих відсотка, ізюм на п'ятнадцять цілих шість десятих відсотка.
Найдорожчі складові великоднього кошика – м'ясні продукти. Зокрема, за домашню ковбасу півкіло потрібно віддати двісті гривень, від трьохсот вісімдесяти до чотирьохсот двадцяти гривень за кілограм. Буженина півкіло зараз коштує двісті п'ятдесят гривень, від п'ятсот до п'ятсот сорока гривень за кілограм. Сало майже не змінилось у вартості за рік – до ста десяти гривень за півкіло, з розрахунку від двохсот десяти до двохсот вісімдесяти гривень за кілограм.
Інші додаткові складові кошика – помідори, огірки, яблука, червоне вино, кагор – підвищать його вартість до тисячі шістсот п'ятдесяти гривень, що на дванадцять цілих дев'ять десятих відсотка більше, ніж було рік тому.
Зростання вартості великоднього кошика однозначно спричинене наслідками воєнних дій, суттєвими грошовими та матеріальними втратами вітчизняної економіки і українських сімей, скороченням виробництва, здорожчанням енергоносіїв, ускладненнями внутрішнього переміщення продукції, невизначеністю багатьох людей навіть у найближчих планах.
Фахівці наголошують, в Україні спостерігається загальний тренд зростання цін на харчові продукти, спричинений складною економічною ситуацією та російським вторгненням. Агресія Р Ф призвела до руйнування інфраструктури та скорочення виробництва, а також викликало логістичні трудності. Втім, запевняють аналітики, українським ретейлерам вдається зберігати відносно стабільні ціни на продукти та запобігати їх стрімкому зростанню. Тож вартість продуктів збільшується поступово. Марія Соловйова, Євген Клочко та Андрій Паколов. Харків. Новини.